Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, перелік всіх питань дивіться в закріпленому коментарі. Ну і розбивку відео по епізодам я також зроблю. Буду повністю питання зачитувати, а потім вже відповідно для рун перефразовувати. Ну, як і завжди. Ну що, поїхали? Гаразд. Перше питання. Майстре, зробіть, будь ласка, розклад, чи буде повторний повномасштабний наступ орків на наші території. Знову почали цю тему розганяти. Да? То на Харків повномасштабний наступ, то там Запоріжжя вони захоплять, саме місто Запоріжжя, то там ще там Кривий Ріг захоплять і так далі. Ну давайте подивимось. Загалом не буду прив'язку якусь географічну робити до конкретного напрямку. Загалом, чи можливий взагалі, чи буде взагалі оцей от повномасштабний наступ. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, найближчим часом буде повторний повномасштабний наступ окупантів на територію України? І скажуть руни правду. Зразу Іса. Беркана перевернута. Гебо. По фіналу що? Фінал К. Що ми тут маємо? Іса, Беркана перевернута, Гебо і Кано. Ну ось Іса, зразу, блокування. Ні, не буде. Заспокойтесь. Чергове російське ІПСО. Ну. Беркана перевернута. Можливості в них деградують. Нема в них таких можливостей, щоб ще раз повномасштабно наступити. Ну, на жаль, наступати взагалі вони можуть. Ще десь на якомусь там конкретному напрямку. Повномасштабний наступ? Ні. Не разу. Ось плани. Плани такі дійсно були. Але теж деградація планів відбувається. Розуміють, що були да загули плани, одним словом, так? По фіналу Кану? Та ні. Удача. Ну де? Розкриття інформації і так далі. Тобто, ну, брехні тут не випало, да? Загалом. Але зрозуміло, хто таку інформацію підігріває. Це російське ІПСО. Да, дійсно, плани у них такі були, але чи буде це по факту? Ні. Відразу ж. Заспокойтесь. <clears throat> Так, дякую за відповідь. Далі у нас по мобілізації, по ТЦК і не тільки підемо. Наступне питання. Майстре, кажуть, що коли відмінять військовий стан, то багато людей почне виїжджати за кордон і мало буде повертатись назад. Зробіть, будь ласка, розклад, чи це так. Ну, давайте глянемо.
Так, як тут? Ну, давайте так і запитаю. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи після того, як знімуть військовий стан в Україні, то більше людей почне з країни виїжджати, ніж буде повертатись назад? Скажіть Руни правду. Вуньо перевернута. Урус. Інгус, по фіналу що? Єра. Да я б не сказав, насправді. Що ми маємо? Вуньо перевернута, Урус, Інгус, Єра. <clears throat> Я б не сказав. Тобто, ну ви, чи буде виїжджати людей з країни багато? Да, буде. В той же час і багато буде повертатись. Ось, Єра по фіналу, зокрема, про те говорить. Тобто, що ми маємо? Ну, Вуньо. Ну да, якесь розчарування, руйнування мрій і так далі. Зрозуміло. Хто в Україні, так би мовити, як в країні розчарувався, ті будуть виїжджати. Да? Ось, в той же час багато хто буде повертатись. Ну, зокрема, там, хто там сім'ї військових, родичі військових і так далі, і тому подібне. Да? Ось, будь ласка. Далі, ну, зокрема, ну, Урус теж позначка на чоловіків, що ясне діло, що багато чоловіків почне виїжджати. Ну, по зрозумілим причинам. Далі, тим не менш, Інгус. Ситуація, ну, Інгус. Позитивне завершення ситуації, все рівно. Тобто, Україна безлюдна не стане, ні, всі до одного не виїдуть. По фіналу ось Єра. В той же час ось Інгус Єра, багато хто буде повертатись назад. Єра руна циклу, розумієте, да? Етап десь закінчився, багато хто повернувся назад. Тому якби Україна безлюдна не буде. І там, ну я теж коментарів багато бачив, що о, там відкрийте кордони, да, тут взагалі нікого не лишиться, дуже навіть лишиться. І навіть ті, хто це таке пише, і виїдуть не всі по результату. Тому таке, Україна безлюдною не лишиться. Але чи буде відтік населення? Да, буде. Зокрема, якраз чоловічого. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре. Далі у нас мобілізація, ТЦК і так далі. Подивіться, будь ласка, чи приймуть в лютому законопроект про дику мобілізацію? Мені термін сподобався, звичайно. Там обіцяють штрафи до 200 тисяч за неявку в ТЦК, блокування карток і так далі. Ну, дивився ж я вже за картки і так далі, що не буде такого. Обмеження будуть, да. Там і відповідальність, зокрема, на неявку вже за ВЛК. Ну, що там, військово, як вона, лікарська комісія, так? Ну, давайте.
Давайте загалом запитаємо, чи приймуть, власне, в лютому цей законопроект. Да? Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Верховна Рада України в лютому цього року прийме законопроект про мобілізацію? Скажіть ровно правду. Манас перевернутий. Єра. Беркана, Пафінаушу. Вуньо перевернута. А схоже, не в лютому, знов таки. Що ми тут маємо? Манас перевернутий, Єра, Беркана, Вуньо перевернута. Манас перевернутий. Да ось, влада боїться того закону. Боїться вона його приймати. От в чому справа. Розумієте? Ага, отож. Тобто, мало того, ну, вже чули ви висновки там по там, декілька тих законопроєктів є різних варіантів, різного авторства і так далі. Вже комісії там Верховної Ради там виступили, що там та ці норми якісь там, ну, не неконституційні, а ще там якісь не відповідають там закону, там ще там щось і так далі. Ну тому влада не спішить приймати той закон. Ось Єра, відразу позначка на те, що процес буде тривалий. Лютий, сумнівно, що вони його в лютому приймуть. Схоже, пізніше. <coughs> Перепрошую. Тим не менш, Беркана, якийсь розвиток ситуації в лютому буде. Ось, Єра, Беркана. Якась тривала робота, і ось розвиток буде по ситуації. Не знаю, ще якісь правки там попридумають, ще якісь альтернативні законопроекти з'являться. Ну, в такому плані. Одним словом, робота по цьому питанню буде йти. По фіналу Вуньо перевернуто. Розчарування. Навряд що приймуть у лютому. Тобто може бути таке, що якось там, ну як у них буває у Верховної Ради, за основу та в цілому, да, приймають законопроект, але в силу він не вступає, там ще друге читання, і оце от все, і ще там 100-500 правок, ну ви розумієте. Тобто, що прям цей закон от в лютому приймуть і він запрацює, я тут такого не бачу. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте далі. Так, т-т-т. Ну, тобто законопроект в лютому під питанням. Штрафи за неявку, там, так далі, тому подібне. Добре, давайте запитаємо. Так, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, в тому законі, який приймуть про мобілізацію Верховна Рада, то будуть передбачені великі штрафи за неявку в ТЦК і там блокування банківських карток і так далі. Скажіть вам правду.
Єра. Евас. Лагус по фіналу що? Дагас. Ну і куди? До Наутіза. От Наутіз якраз обмеження і означає. Тобто, да, якісь обмеження там будуть. По тому, що я бачу, не настільки драконівські все-таки, як ви написали, але будуть. Що ми маємо? Єра, Евас, Лагус, Дагас, Наутіс. Ну ось Єра, тривала робота ведеться, знов таки, працюють вони той законопроект, допрацьовують і так далі. Ось Евас. Розвиток ситуації якийсь буде. Ну, розвиток питання, да, з законом з тим. Лагус. Правильний вектор. Ну, в даному випадку хочеться сказати здоровий глузд. Тобто той закон, який в результаті буде прийнятий, буде більш відповідати здоровому глузду. Да? Я вже і про Конституцію, як бачите, і так далі, там законність, нічого не показав. Далі, тим не менш, трансформація ситуації, якісь зміни будуть якраз в тому законі, в плані чого? В плані Наутіза, в плані обмежень. Загалом, да, руна позитивна, тобто <clears throat> обмеження якісь будуть, давайте зразу. Тобто обмеження в тому законі залишаться, якісь. Але, схоже, масштаб тих обмежень значно зменшиться. Попри те, що оце от мелькало там в мережі інтернет. Але те, що прям всі обмеження взагалі скасують, ні. Наутіс по фіналу будуть обмеження. Наутіс, ну це, знаєте, певне примушування таке, але руна пряма. Тобто, ну, не настільки жорстке, да, що там, ну не знаю, що там не взяв повістку, да, то ти взагалі там, не знаю, безправна істота, да, скажу так. Тобто ні, не таке. Але все рівно якісь обмеження будуть. Так, дякую за відповідь. Про кримінальну відповідальність я колись дивився, але там відповідальність за неявку вже на ВЛК. Не в ТЦК, а вже коли на комісію відправили лікарську. От тоді там дійсно кримінальна відповідальність, так як руни тоді показували, то воно збережеться. Ото от ті обмеження точно. Конкретно за неявку прямо в ТЦК, ну, будуть якісь санкції все рівно, але не настільки жорсткі. <clears throat> Так, далі. Давайте наступне питання. Тут велике, ну давайте вижимку зачитаю. З'явилося відео, нібито, повторюсь, десь там ТЦК в селі на Рівненській області влаштували мало не концтабір для чоловіків, і там їх одним словом тримають, щоб вони Підписали повістки і пішли на мобілізацію. Ну, зразу я цю інформації якби не бачив, пишуть широкий розголос, ну не знаю, я на багатьох так би, джерелах новин якби сижу, так би мовити, і на жодному я цієї інформації не бачив. Тому таке, відразу перевірю, звідки це і що це за інформація, воно дійсності взагалі відповідає, чи це, що це таке? Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а чи відповідає дійсності оця от інформація, що в селі Моквин Рівненської області ТЦК влаштували, ну, концтабір для чоловіків і насильно їх там утримують, щоб вони погодились на мобілізацію? Скажуть руни правду. Іса. Маннас перевернутий. Турісас, по фіналу. Ото перевернутий. <clears throat> Щось тій інформації не то. Я не скажу, брехні тут не випало. Але так як подана інформація, то воно не зовсім дійсності відповідає. <clears throat> Перепрошую. Що ми тут маємо? Іса, Маннас перевернутий, Турісас і Отал перевернутий. Ну і зразу, Іса, Маннас перевернутий. Да, дійсно, якісь обмеження конкретно в тому селі застосовують. Таке враження ніби дійсно. Ну, Іса якесь обмеження людей. Ось Турісас. З прикладанням певної, ну, сили, давайте скажемо, да? Ось, і це Турісас, це якісь активні дії, якраз по відношенню до людей. Люди ось, Іса, Маннас, ну, обездвижені, скажімо так, да? І ось Отал перевернутий. Руна влади перевернута. Ну, не руна закону перевернута, це не одне і те ж. Отал перевернутий, ну, ясно, що таких повноважень в ТЦК немає, то зрозуміло. Тут проте мова, ну тут і масштаб іде не такий великий, як там написали. Це по-перше. А по-друге, ну, одним словом, повноважень нема, влади нема. Тобто, ага, все, я зрозумів, що ще тут. Тобто, як це? Це, ну, самодіяльність, назвемо так. То, якщо хтось думає, що там указ якийсь згори був чи ні, то ні. Ось отал перевернутий, руна влади перевернута. Ось і все. Ну, тобто інформація частково підтвердилась. Масштаб не той і не, ну, ситуація погана, але не настільки, як там написали. <clears throat> Ну, давайте. Чи набуде розголосу і чи будуть покарані? Так, дякую за відповідь.
Добре, дякую за відповідь. Скажіть мені, будь ласка, оця от ситуація в селі Моквин Рівненської області з перевищенням повноважень ТЦК, то вона набуде широкого розголосу? Ви скажете ровно правду. Феху перевернута. Кано. Турісас. По фіналу. Фінал Інгус. Ага. Розголос то, схоже, буде все-таки, але не настільки великий. Ну, чому показали, в принципі? Що ми тут маємо? Феху перевернута, Кано, Турісас, Інгус. Ось феху перевернута. Ну, брак ресурсу. Ну, тут чітко, гроші. Щоб пробитись в медіа, треба гроші, да? Або треба принаймні якісь зв'язки з потрібними там журналістами, блогерами і так далі і тому подібне. Да? Ну, тому що хтось має інформацію подати. Зрозуміло, да? А це треба або гроші, або саме от зв'язки. Ну, влада, грубо кажучи. Попри те, Кану, це якраз розкриття інформації. Ну, Кану розкриття таємниці, розкриття інформації. Тобто, да, поширення воно набуде, але не настільки великого. Тобто, чекати, що це, не знаю, по телемарафону там покажуть, наприклад, да? То не той масштаб, менше набагато. Турісас, якісь активні дії будуть, все-таки прийняті. Ну, тут і жорсткі дії саме. Ну, тут треба перевірити. Ну, так як мені йде, то це по відношенню до тих, хто, власне, те влаштував. По фіналу Інгус, ну, позитивне завершення ситуації. Тобто, ну і позитивна відповідь по питанню. Чи буде розголос, да, буде, і навіть якісь дії будуть. Ну, там, не знаю, відсторонення від посади і так далі. Це не про кримінальну відповідальність тут ще мова, якщо так. Гаразд, ну давайте далі подивимось. Власне, за відповідальність. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, скажіть мені, будь ласка, а оці от, ну, ці працівники ТЦК, які перевищили свої повноваження в селі Моквин Рівненської області, то понесуть вони покарання згідно з законом? Скажуть ровно правду. Отал. Єра. Беркана перевернута по фіналу. Наутіс. Ну, якісь обмеження, да, але, ну, знов таки, це. Ну, добре, давайте про все по порядку. Отал, Єра, Беркана перевернута, Наутіс. Ну, ось Отал, руна влади. Тобто, да. Ось Отал, Єра. Ну, дослівно закінчення влади. Ну, тобто, позбавлення посад, що їх звільнять, да, можливо. Але це не кримінальна відповідальність. Беркана перевернута, теж деградація якась, ну, ясно. Посипеться їхнє, так би мовити, життя після втрати посади. Да? Ну, ось Наутіс, ну, якісь обмеження.
Щось таке. Але, ну, це не тюрма і це не кримінальна відповідальність. Давайте так скажемо. Ну, от відсторонення від посади, да, звільнення там. Це да, дійсно. Якби деградація по кар'єрним сходам, так би мовити. Ну і ось Наутіс по фіналу, якісь обмеження, але, ну, це не тюрма все-таки. Тому таке. Ну, згадуються інші там воєнкоми, да, там одеський воєнком, там ще там якісь, де там багато на чому їх спіймали, да, і щось відповідальність якось вони не дуже понесли станом на даний момент. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд, ну і давайте. Останнє питання теж велике, і тут не одне буде. Ну, давайте, про все по порядку. Гаразд. Отже, подивіться, будь ласка, чи коли знімуть військовий стан і дозволять виїзд всім чоловікам за кордон, то чи потрібно буде на кордоні показувати довідки з ТЦК? Ну, трохи дивне питання, ну давайте запитаємо. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, по завершенню військового стану і війни при виїзді з України потрібно буде чоловікам на кордоні показувати довідки з ТЦК? Скажіть руни правду. Райдо. Альгіс. Турісас перевернутий по фіналу, що? Кано перевернуто. Ну-ну. Фінал, фінал. Ейвас. Так, що ми тут маємо? Райдо, Альгіс, Турісас перевернутий, Кано перевернута і Ейвас. Ну, ось Райдо, загалом, да, вільна дорога. Ну, вільна дорога, ось тут Альгіс, якби, ну, захист який? Ну, в даному випадку як законодавчий, да? Тобто, попри те, ну, Турісас перевернутий. Якісь все-таки перешкоди є. Знов таки Кано перевернута. Тобто, що мається на увазі? Загалом, якихось прям обмежень я тут не бачу. Ну, ми ж питали закінчення війни і військовий стан, так? Відповідно, ну, чому тоді має воно бути? По фіналу єдине, що Ейвас, тобто не довідка з ТЦК, щось друге буде, схоже. Це все рівно якісь, ну, знаєте, обмеження є. Але це не довідка з ТЦК, це щось друге. Це щось друге.
Загалом ось як виглядає. Ось, ну, ось вільна дорога, вільний проїзд під захистом, да, закону за держави, так? Попри те, ось Турісас ну, обмеження якісь, навпаки, якби, зняті обмеження. Ось. Попри те, по фіналу Ейвас, все рівно якісь певні перешкоди є. Щось можуть придумати інше. Не ТЦК, щось друге. Тому що все рівно прям зовсім-зовсім. А ну добре, давайте зараз запитаємо уточнююче питання. Тому що тут все рівно якісь обмеження певні падають. Не довідка з ТЦК, ну щось друге. Так, дякую за відповідь. Гаразд. Ну, добре, давайте по-другому запитаю. Так, дякую за відповіді. Гаразд, скажіть мені, будь ласка, по завершенню військового стану і війни, при виїзді з України чоловікам треба буде лише закордонний паспорт показувати? Скажіть вам правду. Єра. Маннес перевернутий. Гебо. А, по фіналу що? Лагус. Добре, що ми маємо? Єра, Маннес перевернутий, Гебо і Лагус. Єра. Ну, загалом руна циклу, да? Да це ж було вже, як то кажуть. Попри те, Маннес перевернутий. Руна влади перевернута. Щось ще влада думає. Я ж кажу, якісь обмеження ще будуть. Це не лише закордонний паспорт, щось іще буде. Може, можливо, військовий квиток ще додадуть. Там не довідка з ТЦК, там, а військовий квиток там, або що. Тобто, щось іще влада думає. Щось буде. Гебо, ну ось якесь певне партнерство, да. Ну, Гебо, до речі, певні як, ну, документи теж може позначати загалом. Це як договори якісь, ну щось такого плану. От. По фіналу Лагус. Ну, це вже мені натяк, що якби правильна думка йде, правильна думка в мене йде. Тобто загалом, недовідка з ТЦК, якийсь інший документ, не лише закордонний паспорт, щось іще чоловікам треба буде показувати. Що саме, влада ще не придумала. Ось що. Але щось буде. <clears throat> Ну і працевлаштування питають теж після війни через ТЦК чи ні. Ну давайте. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповідь. Добре, скажіть мені, будь ласка, після завершення війни в Україні, то при влаштуванні на роботу чоловікам треба буде якась довідка з ТЦК чи там військовий квиток? Скажуть вам правду. Феху. Евас перевернутий. Турісас, по фінаушу. Райдо. Так, що ми маємо? Феху, Евас перевернутий, Турісас і Райдо. Загалом, от даремно не треба було окремо запитати. Ну, то, як мінімум, військовий квиток дійсно треба буде. Як мінімум. А? Ну, зрозуміло, що без військового квитка, що там ви придатні, непридатні і так далі, то, ну, це, в принципі, і раніше так було. Роботодавці цікавилися, як у вас там відносини з армією, так би мовити. Ще навіть до 24 лютого. Ось, тому таке, військовий квиток, да, саме довідка з ТЦК – ні. Ось, ну, да, зрозуміло, ось, Феху в даному випадку йде як не стільки, ну, феху це сама робота, зрозуміло, самі роботодавці. Далі, воно, ну, певні обмеження є, якраз в тому плані, що, да, якийсь документ буде потрібен. Ну, я ж кажу, я даремно змішав військовий квиток, мені тут більше йде не про довідку якусь, а саме як військовий квиток. Ось, ну, да, Турісас, що активні дії певні, ну, руна та з армією пов'язана, зокрема, з військовими як такими. Ну, і ось Райдо, якби, воно то відкриття можливостей через що? Через якраз певні активні дії, через військових виходить. Ну, військовий квиток. Це військовий квиток, це ніякі не довідки, там, нічого такого. Ну, якось так. Якось так виглядає. Ну, загалом все. Загалом отак от ситуація у нас виглядає. Ну, добре, хотілося б поскоріше завершення війни, нашої перемоги, звичайно ж. От. Ну і щоб потім вже, як що називається, можна було і виїхати за кордон і так далі, і тому подібне. Да? Ну, допомагаємо Збройним силам України донатом, ну, а у кого нема можливості, то молитвою, добрим словом, да, і таким чином наближаємо перемогу. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!